Навіть найменше з котячих – досконалість, казав Леонардо да Вінчі. В цьому впевнені і вихованці навчально-виховного комплексу «Гармонія», які представили своїх котів та кішок на щорічній виставці, яка проходить у їх закладі наприкінці жовтня.
Ми минулий рік започаткували таке свято. Кожної осені діти приносять з кожного класу приносять найкращих чи як, своїх улюбленців на цю виставку.
37 котів різної породи, величини і забарвлення. Кожні із них особливі по-своєму. Домашні улюбленці боролися за звання кращого у номінаціях від спеціального журі: кіт-велетень, гламур, пухнастик, великі вуса, найколоритніший пишний хвіст, симпатяга, ексклюзивчик та оригінальне забарвлення. Переможців у номінаціях відзначили смачними призами та грамотами. Всіх інших домашніх улюбленців теж не залишили без подарунку. Після виставки всі присутні на святі залишилися задоволеними. Організатори заходу зробленою роботою, адже таким чином вони прищеплюють дітям любов до тварин, коти та кішки увагою та подарунками, а діти – незабутніми враженнями.